Ну да, ще бойці якби. Ну, безумовно, треба ракурс взяти такий, щоб менше.
Позивний у мене Манул. Это, да, Манул, це дика кошка. Потрапила я на фронт, тому що у мене чоловік у дев'яносто п'ятки служить, він десантура. І я пішла за чоловіком, але попала сюди в двадцять четвертку. І я дуже рада, що в мене тут хлопці такі, що я з ними служу рядом. У мене дві дочки. Одна учиться теж на хірурга, третій курс. Получається так, що ми йдемо захищати свою батьківщину. Ми ж не можемо віддати цим врагам свою землю. І дівчата розуміють це все. Коли у нас обстріли, то ми стої, наші хлопці стоять на посту, а всі остальні ми в прикриттях, щоб не, не попали в нас осколки, нас такого. А всі стоїмо на посту. Розумієте, режим тиші в нас не підтримується. Ми підтримуємо, а нас все одно провокують. Ми стараємося не, не, не давати їм отпору. Ну, коли можна, то і можна. Якщо у мене виникають труднощі, то у мене є командири, у мене є хлопці, які мене підтримують, які мені допомагають, якщо в мене щось не виходить. У мене дуже хороша команда, як кажуть. Я можу на них завжди положитися, завжди можуть мені прикрити спину і прикрию я їм. Ми врозплох застали. Облаштували. Так, хвилиночку. Вони зараз під горловкою, по-моєму, стоять. Я положу медичну сумку. Готовимо. У мене там готові пакети, перекись, бинти, шприци. Я должна бойців витягнути, а там віддати в зелену зону, щоб їх можна було до, доправити додому. Живими і здоровими. Пишуть хлопці, тут пишуть. Тут пишуть. Ну, мало, звісно, ну, починаємо. Він у мене один воєнний.